Замовили ножики для своїх друзів.
Добрі знайомі.
Класні знайомі. Замовили мусати такі. Де ножики, думаю, де ножики ділися?
А мусору?
М? Так, отакі два ножика. Такі ще. Я не знаю, як ця ж ерунда знімає.
Плохо видно. Зверху знімай, зверху спочатку, так.
А, це во?
Да.
А, все. Отакий ножик. І отакий. І два мусата. Гарний подаруночок.
А цукерочки мені.
Цукерочки ти з'їсиш.